Сьогодні робимо огляд моїх косметичних новинок. Ці засоби не нові, але вони стали вже улюбленими у багатьох користувачів. І перший засіб – це тонер для обличчя бренду Fenty Skin. Він має досить густу консистенцію, легкий аромат і багато активних компонентів у складі. І обіцяє супер зволоження. Наступний засіб – це праймер для обличчя бренду MILK. До речі, фішка цього праймеру, що він робить дуже липкий фініш на обличчі. Чат джі пі ті проаналізував склад і дав оцінку вісім із десяти. Завдяки наявності рослинних компонентів у складі і гарний вплив на нормальну і комбіновану шкіру. По опису цей праймер не тільки подовжує стійкість макіяжу, а й зволожує шкіру. І засіб, який вже у багатьох улюблений, це контурінг DIOR. Це нуль перший номер. У нього приємний і досить сильний аромат. Цей контурінг легко розташовується і має зручний і гарний футляр. І просто неймовірний хайлайтер, який сяє як тисячі зірок. Не уявляю його як хайлайтер на обличчі, але для акценту на очах і декольте він просто супер.